Давно підмічено, що навіть найлютіші злочинці все одно виправдовують свої злочини благородною ціллю чи хоча б меншим злом. Московські загарбники свої вбивства і грабежі в Україні виправдовують відновленням історичної справедливості. Нібито вони відвоюють свою Новоросію, яку Радянський Союз незаконно приписав У Р С Р. Цією брехнею вони заражають впливових американців, а ті переносять це на простих громадян. Що ж, підкинемо їм трохи правдивих аргументів, бо насправді Новоросія була українською. І про це говорять офіційні дослідження Російської імперії. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття публікувались томи фундаментальної праці під керівництвом відомого географа Семенова Тяньшанського. Там були зібрані найбільш повні за весь час існування Російської імперії статистичні дані. чотирнадцятий том цієї праці, том Новоросії, вийшов у тисяча дев'ятсот десятому році. Фундаментальність праці можете оцінити по тому, що лише він один містив понад тисячу сторінок. І ось буквальна цитата з цього тому. Переважну частину населення Новоросії складають українці. Цікаво. У оригіналі українців називали малоросами, а московитів чи росіян – великорусами. Прошу дивитись на це спокійно і холодно. У відео я буду використовувати сучасні назви. Що таке Новоросія географічно? З часів її формування як адміністративної одиниці у вісімнадцятому столітті її обриси змінювались. Але на фінальній стадії свого існування перед розпадом Російської імперії, зокрема і у цій статистиці тисяча дев'ятсот десятого року, до її складу входили Херсонська, Таврійська, Катеринославська, Бесарабська, Ставропольська губернії та область війська Донського. Якщо сюди накласти сучасну політичну карту, то можна бачити, що майже однакові за площею частини Новоросії лежать в межах сучасної України та Р Ф, а ще одна, значно менша частина повністю включає сучасну Молдову. Тобто це зовсім не ті території, про які говорять сучасні московські загарбники, включаючи до Новоросії Харківську область, всю Луганську, хоча туди входила лише половина, і викидаючи Запорізьку, Дніпропетровську і Кіровоградську області та Молдову. Повертаємось до населення. Ось діаграма з книги тисяча дев'ятсот десятого року. Розподіл населення по етнографічному складу. сорок два і чотири відсотки українці, тридцять один і вісім відсотка росіяни. Всі інші групи сильно відстають. На третьому місці молдавани – дев'ять і три відсотки.
Не забувайте, це з врахуванням тих територій, які у радянські часи були приписані до Р Р Ф С Р, а потім до Р Ф. І ще врахуйте, що такий відсоток склався при потужному національному тиску зі сторони московської влади, що включав заборону розповсюдження української мови і використання російської як фактичної державної. Очевидно, що при рівних умовах відсоток на користь українців був би ще більшим, бо національний склад рахувався по мові. Співвідношення по губерніях не однакове, але тут все дуже промовисто. Українці були головним етносом у Катеринославській губернії шістдесят вісім і дев'ять відсотків проти сімнадцяти і трьох відсотків росіян. Третій за чисельністю етнос – євреї, мав набагато меншу частку чотири і сім відсотка. У Херсонській губернії п'ятдесят три і п'ять відсотків українців проти двадцяти одного і одного відсотка росіян. Третій етнос – євреї – одинадцять і вісім відсотка. Це з врахуванням Одеси. У Таврійській губернії, до якої, до речі, входив і Крим, українців сорок два і два відсотки проти двадцяти семи і дев'яти відсотка росіян. Третій етнос – татари, вірогідно мались на увазі кримські татари, тринадцять відсотків. Вони концентрувались у малозаселеному Криму, так що там відсоток їх був значно більшим, хоча у статистиці не зазначено, який саме. У Бессарабській губернії переважали молдавани – сорок сім відсотків. Це й не дивно, бо більшу її частину складала сучасна Молдова. При цьому українці все одно переважали росіян – дев'ятнадцять відсотків проти восьми відсотків відповідно. Тепер переходимо до території Новоросії, що зараз знаходяться у складі сучасної Р Ф. Це Ставропольська губернія і область війська Донського. Хоча невеличка частина сім відсотків цієї області все ж відноситься до сучасної України. Статистично українці складали тут менше, ніж росіяни, хоча й значно більше, ніж будь-який інший народ. Але, ще раз нагадаю, це при тому, що у тисяча дев'ятсот десятому році процеси змосковщення зменшили початковий відсоток українців, і цілком вірогідно до цього у багатьох місцях сучасної Р Ф вони складали більшість населення. Про це говорить і сама статистика. На тисяча дев'ятсот десятий рік у Ставропольській губернії українців було тридцять шість відсотків, росіян п'ятдесят п'ять відсотків. Третє місце – ногайці – два і три відсотка. При цьому тут є посилання на етнографічне дослідження Павла Чубинського, того, що написав гімн України, і сказано, що українська мова у суміші з російською розповсюджена серед вісімдесяти відсотків населення. Враховуючи офіційний статус російської мови, маловірогідно, що росіяни починали говорити українською. Скоріше навпаки. Хоча також сказано, що українці загалом проявляли велику етнічну стійкість і скоріше домінували над багатьма народами.
Перехідний Прибузький район Олександрійського повіту Херсонської губернії і далі весь простір на схід до самого Придністров'я. Поселене тут деякими заходами уряду строкате населення розпалось або було покрите повністю українським елементом. І ще, молдаванин тут говорить по-українськи, нерідко сам називає себе українцем. Українець же, не заражаючись румунською мовою і зберігши деякі свої порядки, позичив у сусідів те, що найбільш підходить до побуту поселенця при місцевих умовах життя. Проте у нерівному суперництві з російським етносом, підтримуваним московською владою, ситуація була іншою. У іншому кінці розглядуваного краю, а саме у Ставропольській губернії, українці вважають своєю батьківщиною Полтавську, Харківську і, увага, Воронезьку губернію. Також піддались впливу сусіда-росіянина, що виразилось, наприклад, у падінні деяких більш живучих шлюбних обрядів, також у прагненні замість рідної української мови засвоїти найбільш розповсюджену тут російську. Тому точно можна сказати, що відсоток українців до тисяча дев'ятсот десятого року у Ставропольській губернії був значно більшим, а можливо й переважав росіян. Щодо області війська Донського, то українців тут було двадцять вісім відсотків, росіян шістдесят сім відсотків. Детальніших уточнень щодо використання української мови не надано. Можу додати лише з особистого досвіду, що мої пращури жили у цій області, у тій частині, що зараз в межах України. Вони вважали свій рід козацьким і говорили українською, навіть у дев'яності і нульові, не дивлячись на зовнішній присутній там російський тиск. Хоча все ж це особиста історія, а ми говоримо про загальну статистику. Загалом же можна сказати, що Новоросія, не дивлячись на назву, українська, якщо ми вже починаємо апелювати до історичної справедливості. І це ми ще не розбирали Кубанську область, Курську чи вже згадувану Воронезьку губернію та інші. Зараз хтось захоче написати у коментарях, що історія нічого не значить, головне зброя і право сильного. Не думаю, що це правильно. Як би там не було, а нам треба використовувати будь-які можливості. Сійте цю інформацію на своїй розумовій ниві. Чим більше її буде посіяно, тим більше вона досягне наших ворогів та опонентів і врешті змусить їх, якщо не змінити думку, то принаймні виграє нам час, поки вони вагаються. Якщо це відео було корисним, підтримайте цей канал і ставайте його спонсором. Для спонсорів доступні особливі відео. До зустрічі!